Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні подивимося, як справляється iPhone сімнадцять Pro Max. Пофотографуємо сьогодні з вами трошки архітектуру. Якраз приїхали в місто, сьогодні все красиве, гарно. Всі готуються до новорічних свят. І то, тож сьогодні з вами прогуляємося і побачимо, як цей апарат справляється з фотографією. Зразу пробуємо фотографія в два ікс. Так, чотири ікс, друзі. Це чотири ікс. вісім ікс на, фона, на фонарях. Дивимося. Друзі, дуже не сьогодні строго, я поки що ще привикаю к апарату, не знаю, як там він фотографує, основно не на красоту, поки що орієнтуюся, а просто на технічні характеристики. Самому цікаво, цікаво, на що він здатний. Ну а так, будемо і далі більш красиві знімки робити, ну будемо розвиватися. Ось, наче непогана вулиця, тому зараз попробуємо сфотографувати. Така длинна, люди ходять, сьогодні праздник, всі віддихають, всі красиві. Тож давайте попробуємо сфотографувати. Фотографія в чотири ікс. вісім ікс. Фото вісім ікс. Деталі купола. Зараз до мене ось до годинника буквально двадцять метрів. Зараз попробуємо приблизити, як він покаже.
Взагалі, друзі, хочу вам сказати, дуже красиве місто, дуже красива архітектура, дуже тут велике римське насліддя оставили. І саме удовольствие тут ходити і фотографувати. Це для... я прям кайфую. Стільки кадрів красивих. Розміром нуль п'ять. Стандартний два ікс. І, і трохи знімемо відео також. Дуже якісна картинка, друзі. Ну, це моя думка. А ви свою думку напишіть в коментарях. І чим фотографуєте ви? Сьогодні я в пошуку облич. Так хожу по архітектурі, фотографую. І дуже такі, дуже багато різних таких фантастич-, фантастичних тварин різних і, і людей також. Тож зараз давайте теж зробимо пару снімків. чотири ікс. Це всі фотографії були чотири ікс. Також знайшов такий прикольний кадр, зараз знімемо вісім ікс. Приближаю, я вам скажу, трішки якість втрачає, коли приближаєшся, але не критично. І це дає дуже багато можливостей. І це із-за цього в основному я взяв Pro Pro Max, тому що якщо Pro, то iPhone сімнадцять, там уже телеоб'єктив там трошки поменше, а тут так доволі непогано приближає і дає більше можливостей. Я вам так скажу, я в тому році знімав на шістнадцять плюс, моя дівчина шістнадцять плюс. І я боявся, що якщо в цьому році куплю сімнадцятий Pro Max, то різниця бу-, різниці особо не буде. І переживав, бо як ціна на п'ятсот євро різниця, як би, ну, така немаленька ціна. Але я купив і не пожалкував. Ну, це моя поки що думка, тому що різниця, ну, ощущається різниця.
Дуже багато деталей, я просто, <clears throat> ну, куди не подивився, красиві деталі. Тут хоч розірвись, двері красиві, потолки висо- високі, арка така велика, кожна куча мелких деталей. І ось дивіться, ми прийшли в передню частину цього храма. Тоже багато деталей, куча всього. Но саме інтересне, що ось сюди на цих перилах стоять такі жи- железненькі штирі. Бачите? Ну, я думаю, що на відео не буде видно. Але зараз поб- приблизимо трошки на iPhone сімнадцять Pro Max, тому що я бачу вже екзоскелет однієї птички. Давайте зараз приблизимо, побачимо, як воно буде на відео. Чи ви побачите, як птичка нахромилась. Буквально десять метрів до мене. І зараз спробуємо приблизити.
Que son cuatro además. Exactamente. Los evangelistas.
Друзі, дивіться, який шикарний кадр на вісім ікс, кусочок відео сняв, приліпляю, наслаждаємося. вісім ікс, я, якщо ще хороше освіщення, мені кажеться, що знімає дуже класно. Ну ви напишіть свою думку в коментарях. Також ось таку цікаву деталь побачив, іде труба. І внизу труби голова дельфіна. Думаю, буде цікава фотографія. Зараз зробимо. А ось дивіться, современна архітектура і стара. Як думаєте, ми трохи продвинулися вперед, як по мені, по мені ми не то, що на місці стоїмо, а ми ще навіть більше регресуємо. Так, хочу ще сфоткати собор. Бачимо, розстояння немаленьке. Зараз вісім ікс, побачимо, яка, яке вийде фото вісім ікс до собору. І ще одна фотка чотири ікс.
Друзі, така у нас коротенька, але я вважаю, чудова прогулянка вийшла. Дуже багато красивих кадрів, дуже красива архітектура. Бачите, рим- римляни оставили таке дуже велике насліддя. Тож, друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки і до нових зустрічей.